Єдиний центр нефрології та діалізу планують створити у столиці. На це знадобиться певний час. Поки ж міська влада докладає максимум зусиль, аби безкоштовно забезпечити пацієнтів з нирковою недугою усім необхідним для життя. Зокрема, цьогоріч вдвічі збільшили фінансування гемодіалізу, оновлюють обладнання і самі відділення. Одне з таких у п'ятій клінічній лікарні відвідав сьогодні мер. Юлія Почивалова про це більше.
Пані Валентина близько чотирьох років поспіль тричі на тиждень відвідує центр діалізу у п'ятій лікарні. Лікарським обслуговуванням задоволена. Проте дістатися цього медзакладу жінці непросто, як і багатьом іншим пацієнтам. На це й поскаржилась очільнику міста, який відвідав установу.
Це одна у нас проблема. Ну, сюди треба не тільки для діалізу транспорт, а взагалі вся лікарня була б дуже задоволена, якби сюди був якийсь транспорт. Бо від найближчої зупинки транспорту йти треба пішки двадцять хвилин. А так все, все дуже добре, все нормально.
Як виявилося, не всі знають, що доїхати до лікарні можна на так званому соціальному таксі – автомобілі, які люди з інвалідністю можуть замовити в районній соціальній службі. Тож мер доручив розмістити оголошення з відповідними номерами телефонів. Крім того, Віталій Кличко зазначив, що місто робить усе можливе, аби забезпечити хворих гемодіалізом.
Тільки напрямок гемодіалізу тут е, був збільшений в порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком вдвічі. В дві тисячі чотирнадцятому році це було шістдесят мільйонів, в цьому році заплановано сто двадцять мільйонів. Ми зробили нормальний сучасний ремонт, закупили обладнання.
Нині на обліку лише у цьому відділенні понад три десятки хворих на ниркові недуги. Тут встановлена нова система водопідготовки для проведення процедур. Є й сучасні потужні апарати із кількома функціями. Вдосталь і витратних матеріалів, тож отримати допомогу, причому безкоштовну, не проблема.
Есть машины, которые проводят только гемодиализ, есть машины, которые способны проводить гемодиализ, э, гемо, гемофильтрацию и гемодиафильтрацию, то есть три вида. На сегодняшний день таких машин у нас три, и ожидаем еще допоставку еще одной.
Загалом у Києві замісну ниркову терапію отримують понад сімсот хворих. Із них гемодіалізу потребує майже п'ять сотень. В різних столичних медзакладах працює п'ять діалізних відділень, три дорослих і два дитячих. Така організація надання допомоги доволі складна, тож місто пропонує її вдосконалити.
Підготувала проєкт рішення. Ми хочемо створити єдиний центр, єдиний центр діалізу в місті Києві, щоб забезпечити дійсно і централізувати роботу, щоб всі ці такі невеличкі незручності були вирішені. Тобто глобальні питання ми закрили, але тепер потрібно працювати над комфортом, над якістю.
Крім того, створення такого центру – це можливість ефективно та економічно обґрунтовано планувати кількість місць для проведення діалізу у столиці. Юлія Подшивалова, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».